Мерве, українські глядачі пам'ятають вас як Нурбану Султан з "Величного століття".
А як хочеш бути на троні, знаєш, хто твоя справжня підтримка і опора, Селіме?
Знаю, володарю.
У Венеції є така приказка: чоловік посідає престол, а править жінка.
Одразу після зйомок у цьому серіалі у вас почалися романтичні стосунки з Бураком Озчивітом, виконавцем ролі Балі Бея. Саме ви мали грати разом з ним головну роль у серіалі "Корольок пташка співоча". Але потім плани продюсерів змінилися. Чи зараз, після розриву, ви підтримуєте дружні стосунки?
Кіноринок у Туреччині не надто великий. Ми всі одне одного прекрасно знаємо і часто зустрічаємося на світських заходах. Не можу сказати, що ми залишилися друзями, але у нас цілком приязні стосунки.
Насправді мода – це ваша професія, адже ви були моделлю та навіть створювали власні колекції одягу. Ви самі обираєте собі вбрання для червоних доріжок чи звертаєтеся по допомогу до стилістів?
Я завжди вдягаю самостійно, це мій власний стиль і смак.
Ми з вами і раніше бачилися на урочистих подіях, і я помітила, що ви завжди у чорному.
Чорний, чорний і ще раз чорний. Думаю, цей колір робить образ більш витонченим і шляхетним.
Поділіться вашим секретом ідеальної фігури. Ви дуже струнка.
Дуже дякую. Чесно кажучи, нема ніяких секретів, але приємно, що збоку виглядає, ніби я весь час на дієті. Насправді ж я лише можу подякувати мамі за прекрасні гени.
Передасте привіт українським шанувальникам "Величного століття"?
Передаю величезні вітання Україні. Я вас дуже люблю.